Так, вирішив показати е, безхатченків, як тут живуть. Ось тут райончик, де вони поселились. Зараз будиночки є. Звичайно, ці будиночки страдають від них, але поїхали подивимось. Зараз вони справа будуть по ходу. Тут ясно, що є будинки, нормальні, до речі, але вони рядом з дуже неприємною зоною. Ось будинки. Здавалось би, все хорошо. І тут справа починається на полі страшні речі. Ну от уже, якщо видно, як вони живуть, ці безхатченки. Старі якісь вагони стоять, вони тут, я рік живу, майже рік вони стоять. Оці безхатченки так живуть. Все накидано, зліва теж мусор, вже не буду повертати камеру, поле. Знову ж таки, тут люди живуть, ну якби нормальні, тобто будинки є. Але теж трошки вони накидані такі, сонечко світить, ну нічого. Дивимося далі. Здавалось би, люди живуть, ну опять же ж, тут бідні живуть такі. Є, які хочуть, щоб будинок хорошо виглядав, наприклад, цей з такою металевим парканом і все. І знову тут починається на таке поле безхатченків. Тобто це їхнє тут містечко, скажімо так. Це ціле поле так по кругу я його об'їхав. Ну і рядом знову ж таки люди живуть, яким не дуже приємно жити в такому сусідстві. Але що поробиш? І не продаси нормально тут будинок, як захочеш. Ну все, так от. Невеликий епізод про життя безхатченків в Бейкерсфілді.